Що відбувається в його житті в даний момент? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, подивимося, що відбувається в його житті. Хто він, хто прийшов на розклад, кого ви загадали. Чоловік зараз знаходиться в обмеженні і дуже сильно переживає. Стомлений, якийсь стомлений, але не впав духом. Багато дуже переживань, багато страдань, обмеження, не може з вами зустрітися, не може так вільно з вами спілкуватися, як йому хотілося б. Що відбувається в його житті? Ну, зараз він стоїть на виборі між вами і ще одною жінкою. Стоїть на виборі. З самого початку була третя особа в ваших стосунках. Він до цих пір ніяк не оприділився, кого із вас вибрати. Це, напевне, що його стабільні стосунки, або законна дружина, або цивільна дружина, і ви тут. Кого вибрати, він ще до цих пір не розуміє. Почуття в нього до вас є, але і обов'язки також в нього є. Там обов'язки є. Так що в нього проблема. <clears throat> Я не знаю, кого він вибере. Він боїться нового, боїться йти в щось нове, тому що там <clears throat> старому звички, стабільність і тому подібне. Дуже багато спостерігає за вами, перевіряє ваші почуття. Такі події зараз відбуваються в його житті.